Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати осінню берізку в золотавому вбранні. Для цього нам потрібно фарба жовтого кольору, ватні палочки, зв'язані між собою, серветочки і ось така заготівка берізки. Що нам потрібно робити? Ми беремо ватні палочки, прикладаємо жовту фарбу і прикладаємо до наших гілочок. Ось так. Ось так. Такі золотаві листочки у нас з вами получаються. Ось яка золотава берізка. Прикладаємо до всіх гілочок, щоб гарна золотава берізка у нас получилася. Ось так, подивіться, яка, як осінь розфарбувала золотавими кольорами і своїми чарівними пензликами ось таку берізку. Ось так кругом гілочки. Красива наша берізка. Одягнула золоті листочки. Ось так, ось так. Дякую, мої любі, вам за увагу. І я вас з нетерпінням буду чекати також ваших ось таких чарівних золотих малюночків, таких берізок. Дякую і до побачення!